І так, привіт-привіт! З вами Денис і Габрієла. Сьогодні ми будемо гратися. Вау, вау, вау! Як я класно граю на піаніно! Вау, вау, вау! Яке у мене класне піаніно! А хто це? А це Габрієле. А це хто? А це Денис. А це Габрієле. Яка у мене жовта класна машинка, да? Така класна машинка, жовта-жовта. Я буду з нею гратися. О, щось вона мене геть знервувала. Геть знервувала ця машинка мене. Да. Ай-яй-яй-яй-яй. А це у нас хто? А тут у нас Дениса. О, ми сьогодні пограємо у м'ячик. Який м'ячик ми будемо сьогодні грати? Поки ніхто не знає, але мені треба його попробувати на смак. Який же він на смак, цей м'ячик? Ні, не дуже мені подобається. Але дай я ще раз попробую, можливо, він дуже смачний буде. Е? Можливо, він буде дуже смачний. Ей, яка в нас класна музика. А ти вирішив попробувати піаніно? І як ти піаніно, Денис? Смачно? Смачно? Да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Куда наш м'ячик утік? Куда, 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 куда? Ідем, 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 ідем. А, є м'ячик! Вау, вау, вау! М'ячик є. У нас є м'ячик. І що ми будемо робити з цим м'ячиком? Ми будемо гратися, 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 гратися. О, і знову втік, втік наш м'ячик. Куди втік наш м'ячик? Давай, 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 хто перший? Денис! Ура! Ура, ура! Ага! І тікає, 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 тікає наш м'ячик. А ми що будемо робити? Дивись. М'ячик, м'ячик, м'ячик! Но, но! Віддай мені м'ячик! Що зробив Денис? Украв у нас м'ячик, але каже, нічого страшного. Ми заберемо його піаніно. Ми заберемо його піаніно. Ей, прийшов м'ячик. Ой! Де наш м'ячик? Де? Де наш м'ячик? О, прийшов м'ячик до мене. Вау, вау, вау!
Вау, вау, вау! Де наш м'ячик? Де? Да, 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 да. Де наш м'ячик? Каже, зараз прийде наш м'ячик. Зараз прийде. А тим часом ми переглянемо наше піаніно. Яке в нас піаніно? А в нас піаніно кольорове. Синій колір, розовий колір, оранжевий колір, червоний колір і зелений колір. А піаніно як робить? Раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, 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 два, три. О, як класно! Яке класне піаніно! Спробуємо знову. Тран-тран. Тран-тран-тран. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан. О, ай-яй-яй! Де наше піаніно?